Продається Chevrolet Captiva на легкосплавах. Телефон продавця є. 7 місць на автоматі, повний привід. Ось така машинка, 201 тисяча пробігу. Кого цікавить, звертайтеся до продавця. Mazda CX-7. 160 500, максимальна комплектація. 11 рік, 2,5 бензин є газ, пробіг 190 тисяч. Контакти продавця ви бачите. Кого цікавить Mazda CX-7, звертайтесь до продавця. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai, що у нас 9 рік, 8400, 223 тисячі, дизель 1,5, контакт є. Побачили. Ось така машинка на сталевих дисках. Kia Sportage в білому кольорі, на легкосплавних дисках, передні парктроніки, передні протитуманки по комплектації. Далі дивимося 12 рік, 1,7 дизель, 13800, 185 тисяч пробігу. Так, що у нас тут ще? Шестиступенева механічна коробка передач, кондиціонер. Така машинка. 13800. Продається джип Grand Cherokee. Так, от такий джипчик. Так, у нас 14 рік, дизель 3.0. Максимальна комплектація, телефончик є, 25 500, пробіг 167 тисяч. Так, отакий джип Cherokee. Джип Grand Cherokee Overland. Світлий шкіряний салон. Ось такий салон даної машинки. Класний, крутий, стильний. Chevrolet Captiva. На легкосплавах, передні протитуманки, оптика сучасніша. 12 рік, дизель 2.2, 12650, пробіг 153 тисячі. Повний привід. Chevrolet Captiva. Подивимося на салон автомобіля. Салон у нас виглядає ось тако. Хто орієнтується, знає, шукає. Ось така картинка в салоні.
Продається Volvo XC90 на автоматичній коробці передач, 2008 рік, дизель 2.4, пробіг 242 тисячі, ціна 11 450. Контакт ви зафіксували, світлий шкіряний салон. Volvo XC90, от такий неї салон. Дивіться, все красиво, все гарно, все чистенько. Продається Honda CR-V. Так, 13 рік, дизель 2.2, 19 200 коштує. Honda CR-V. Пробіг 193 тисячі. От, телефончик є. От така Honda. Салон покажу вам. Ось такий автоматична коробка передач. Ось такий салон. Nissan Qashqai. Продається машинка. Хто шукає, в чорному кольорі. 12 рік, дизель 1,5. Семимісний автомобіль 12 650. З пробігом 163 тисячі. Дивимося на коробку. Пишуть, покажи трансмісію. Шестиступенева механічна коробка передач.
Заїдь, може, сразу на бусмаркет.
Так, продається Hyundai Santa Fe. Автомобіль це у нас 11 рік випуску, я дивлюсь по радіаторній решітці. Так, точно 11 рік. 2.2 дизель, повний привід, пробіг 220 тисяч. Шкіряний салон, 7 місць, 14 700. 14 700 коштує ця Hyundai Santa Fe. Кого цікавить. Покажу вам ще салончик зараз, щоб ви орієнтувалися, як вона виглядає в порівнянні з іншими. От такий підлокітник є водія і переднього пасажира. Продається Hyundai iX35. Ось така біла машинка. 11 рік, пробіг 180 тисяч, 12200, 1,7 дизель, контакт є. Кого цікавить Hyundai iX35, звертайтесь до продавця. О, бачите, продавець каже, що вона відкрита. Я вам покажу зараз салон. У нас є електричний пакет. Все чистенько, все гарно. Показую панельку. Шестиступенева механіка. Зараз фокусується. О. Ну, шестиступенева механіка, повний електропакет, чистий дах, все гарно.
Кого цікавить, звертайтесь до продавця. Контакти є у відео. Nissan Qashqai. На автоматі ця машинка. Хто шукає собі кросовер на автоматі, це варіант для вас. Ціна недорога, 14 900, 1,6 бензин, пробіг 132 тисячі, 13 рік. Контакт є, Nissan Qashqai на автоматі. Пробіг невеликий. Volvo XC60 продається. 9 рік, 11400, бензин 3.0, 235 тисяч пробігу на автоматі, шкіра. Так, підігрів сидінь, панорама, повний привід. 210 кВт на машинці. Ось така машинка. Контакти ви там бачили. От також, бачите, люди дивляться, цікавляться. Отож, не зволікайте. Поспішайте, телефонуйте, бронюйте автомобіль. Так, Volkswagen Tiguanчик, 2.0 бензин. Далі дивимося, що у нас по комплектації: камера, повна електрика, 15 рік, 2.0 бензин, пробіг 198 тисяч, 12 950. Контакти Дмитра є. Дзвоніть, домовляйтеся про зустріч, оглядайте. Контакти експертів будуть у відео, в описі до відео. Volkswagen Tiguan. Volvo XC90. Автомобіль 13-го року випуску, як ви зорієнтувалися по його зовнішньому вигляду. Йдемо далі. 12 900, телефон Дмитра є, шкіра на автоматі, семимісний автомобіль, бензин 3,2, пробіг 184 тисячі. А, миль. Не миль. 184 тисячі миль. Ймовірно, автомобіль пригнаний з Америки. Ну, це все контакти, продавець вам все розкаже. Білий шкіряний салон світлий, гарна машинка. Так, Volkswagen Tiguan. Світленький, на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. 9 рік, бензин 2.0, пробіг 181 тисяча миль, 9900, автомат, панорама, шкіра, підігрів сидінь, 9900, 9 рік. Телефончик Дмитра там є записано, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте цей автомобіль Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan, 160 тисяч пробігу, повний привід на автоматі, шкіра, 16 950. Рік який? Рік не написано. Рік. Ну, такий рік собі.
Продається такий джип Mitsubishi. Напишіть в коментарях, що це за модель. Я не знаю, що це за модель, а така машина продається. Це модельний ряд, рік 13. Сертифікат, дизель 2.2, пробіг 189 тисяч, 14 900. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за модель машини. Хто знає, напишіть. Продається кросовер Citroenчик. 10 рік. Рідна фарба, 7 місць, 2.2 дизель, 11 500. Ось така машинка продається. Ось такий Citroen. Хто шукає, перевіряйте. Купуйте. Peugeot 5008. Не американець, це Європа у нас. 19 рік, 7 місць, 24 500. Так, автоматична коробка передач. Nissan Qashqai. Версія Bose.
Першим ділом їм зайшов.
2.0 дизель, 10 рік, повний привід, пробіг 220 тисяч, 12 700. Контакт продавця. Хто шукає собі Nissan Qashqai, звертайтесь до продавця.